Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art, і сьогодні ми готуємо заливний пиріг з яблуками. Смак дитинства за лічені хвилини. Переходимо до приготування. Яйця з'єднуємо з цукром. Додаємо ванільний цукор і взбиваємо до білої пишної маси. Вливаємо тепле молоко, додаємо соняшникову олію, перемішуємо, борошно з'єднуємо з розпушувачем і всипаємо корицю. Додаємо цю суміш до основної маси і добре перемішуємо. Яблука нарізаємо тонкими скибочками і висипаємо на дно форми. Зверху виливаємо наше тісто. Інгредієнти та їх кількість дивіться в описі під відео або в закріпленому коментарі. Добре розрівнюємо і ставимо випікатися. Випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів з конвекцією впродовж сорока хвилин. Готовий пиріг присипаємо цукровою пудрою. Друзі, наш пиріг готовий. Ідеальний до чаю, м'який, ароматний і дуже яблучний. Зберігайте, щоб не загубити. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. І до нових смачних зустрічей!